Відкривають люки та оглядають стан водопровідних мереж. Так працівники ка пе «Чернігівводоканал» перевіряють приватний сектор Чернігова на можливість відключення водопостачання та водовідведення людям, які мають борг за надані послуги.
На початку року Центр обслуговування споживачів надав службі водопровідних мереж перелік споживачів, які підлягають відключенню через значні борги. Цей список дуже великий, це триста два домогосподарства. І всі вони мають бути відключені через те, що борг їхній склав вже понад три тисячі гривень кожного.
Зараз комунальники перевіряють перші тридцять п'ять приватних будинків у Деснянському районі від вулиці Шевченка до проспекту Миру. Частина домогосподарств покинуті, нежитлові або виставлені на продаж, каже Ігор Грищенко.
А підкажіть, ота сторона будинку, там живе хтось?
На вот эту, на, на вот эту нет.
Да, за вами. Нет? А, там давно ніхто не живе, да?
Давно там умерли, уже пять лет.
Після перевірки стану мереж комунальники передають інформацію у Центр обслуговування споживачів, де боржників ще раз попереджають про відключення.
Всім споживачам будуть надіслані листи з попередженням за місяць, за тридцять днів. І піс-, тільки після того, як спливе ці тридцять днів, буде відбуватись відключення. Тобто, якщо от сьогодні ми по всій адресі надаємо інформацію, що її можна відключити, то відключення буде відбуватись у березні місяці.
Відключати боржників без попередньої перевірки мереж комунальники не можуть. Це може нашкодити іншим споживачам, які вчасно сплачують за надані послуги.
Буває так, що в будинку декілька квартир, наприклад, і один ввод на будинок. Тобто в даному будинку одна квартира не сплачує, дві квартири, три квартири сплачують. Тому треба дивитися, чи є можливість фізично відключити саме боржника, щоб інші не постраждали.
Ігор Грищенко каже, борги накопичуються здебільшого за тими людьми, які не мають у своїх домівках лічильників на воду.
Нема лічильника, є кількість зареєстрованих в цьому будинку, там дві-три особи, одна особа. Хоча б одна особа, але вона буде. Ноль осіб не може бути. Якщо така ситуація, то йдуть нарахування. Щомісяця сума за тими встановленими нормами споживання, за тарифами водоканалу, вона нараховується. Вона може бути невелика, але за нормами люди, які володіють цим будинком, вони ж, якщо вони там не мешкають, вони могли просто відключити на час відсутності водопостачання і не нарощувати борги.
Як розповідає начальник Центру обслуговування ка пе «Чернігівводоканал» Максим Степанов, загальна сума заборгованості по підприємству складає понад сорок мільйонів гривень.
Приватний сектор на загальну суму два з половиною мільйона гривень.
Е, Що стосується багатоквартирних будинків, це порядка три тисячі триста сорок споживачів на загальну суму тридцять п'ять і вісім мільйонів гривень.
Нагадаємо, відключення послуг за борги стало можливим після скасування мораторію на відключення неплатників та нарахування пені за несвоєчасну оплату наданих житлово-комунальних послуг, який був введений п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Нині мораторій зберігається лише для жителів територій, де ведуться бойові дії та тимчасово окупованих територій. На Чернігівщині це Новгород-Сіверська, Семенівська, Сновська, Городнянська та Корюківська громади. Максим Степанов каже, у них на підприємстві є й ті, хто вже встиг погасити свою заборгованість.
тисячі триста сорок споживачів на загальну суму тридцять п'ять і вісім мільйонів гривень. Порядка шести споживачів, які повністю сплатили борг і частково, ну майже там більше п'ятдесяти відсотків свого боргу.
Відновити послугу після відключення можна, повністю сплативши борг. За підключення до мережі також передбачена оплата, розповіли у підприємстві. Олександр Мілашевський, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.